Перші дні березня 2022 року і 10-й день повномасштабного російського вторгнення. Того ранку на території підприємства RGM Group російський літак скинув дві авіабомби. Працівник компанії Іван Шумило згадує, тоді він народився вдруге.
5 березня в 7 годин ранку я з'явився на роботу, і в цей час було бомбардування літаків Російської Федерації. На нашу територію впали дві авіабомби, як стало пізніше відомо, вагою по 250 кг кожна. От мене 20 метрів взорвалась бомба. Мене підкинуло вверх трошки, розкрутило і все.
Сніг, який випав того ранку, почернів від гару і кіптяви від палаючих машин. Посеред двору велетенська вирва 2 на 3 метри. Все довкола засипане уламками цегли, битим склом. З будівлі механізованої дільниці, де виробляли металоконструкції, зірвало дах. Потрощені усі офісні приміщення. Таку картину побачили решта працівників, які дізнались про російський авіаудар, приїхавши на роботу.
Ну, я побачив з дороги ці руйнування і дуже стало так тяжко, тому що скільки сили і труда вложено було в офіси, в техніку. Ми в 2021 році за рахунок того, що у нас зростали постійно продажі, ми наращували портфель замовлень. Завдяки ефективній системі управління та дуже крутій команді ми змогли зайняти такі, можу сказати, лідируючі позиції в області. Був оновлений автопарк спецтехніки, яка цього дня, на жаль, більшість із неї постраждала, а деяка була знищена взагалі.
Сьогодні працівники компанії RGM Group припускають, що, можливо, той авіаудар був точно спрямований саме на їх підприємство, адже від першого дня російського вторгнення колектив активно допомагав зміцненню оборони Сум проти ворога, який тоді вже оточив місто.
За ініціативою власника нашої компанії, перші ж дні ми почали допомагати Збройним силам, це як територіальній обороні. Ми відвантажили повністю весь склад залізобетонних виробів, які ми робили для наших об'єктів та для наших клієнтів, для відділу продажів. Також перші дні ми налагодили виробництво конструкції з металу, які дозволяли силам територіальної оборони та Збройним силам України ставити загорожі для того, щоб не проїхали там танки та важка техніка.
Військовослужбовець Леонід Ніколаєнко розповідає, коли ворог підійшов до Сум, товариш його юності Сергій Голуб допомагав оборонцям Сум захистити місто і його жителів усіма ресурсами свого підприємства.
Хочу подякувати своєму товаришу Голубу Сергію, який очолює RGM Group, за ту допомогу, яку він зробив з перших днів війни. Давав блоки, давав свою техніку, яку ми перегоражували тоді на Курській дорогу. Тоді була дуже велика потреба в топливі, тому що треба було заправляти техніку. Я, як зараз пам'ятаю, це газелі його возили в бочки, качали ручним насосом. Це екскаваторів, які копали траншеї ось Нашій бригаді. Дуже багато. Це на протязі, мабуть, 3 місяців, день у день. Він сам їх заправляв, ось, давав, тобто не відказував, крани давав на пліти перекриття.
Військові потреби в першу чергу. Вони наш щит безпеки, і це в той час, коли саме підприємство в руїнах. А експертний висновок засвідчив кількамільйонні збитки.
Збитки це були орієнтовно, ми обрахували близько 40 мільйонів гривень. Подали на ці збитки. Ми вклали вже десь порядка 70% від вартості, яку ми заявили по нашим збиткам.
Власними силами і за власні кошти – це та формула, за якою понад півтора роки в компанії RGM Group відновлюють свій потужний довоєнний виробничий, технічний і технологічний потенціал. Нині масштаби відновлень близько 70%. Вся територія, що була розбита вибухами, замощена плиткою, відремонтовані офісні приміщення. Встановили новий дах над арматурною дільницею підприємства. Втім, досить масштабні обсяги ремонтів усе ще чекають свого завершення.
Ми знайшли можливість, навчилися і самі робили все.
Але найголовніше, про що говорять в колективі компанії RGM Group, змогли відновитись самі і тепер активно відновлюємо і відбудовуємо всю Сумщину.
Ми зараз займаємося і як і будівництвом доріг, відбудовою, так і були у нас в цьому році проекти по штучним спорудам, мостам. Збільшуємо обсяги продажів матеріалів та продукції власного виробництва нашим клієнтам. Це все завдяки тому, що ми маємо досить потужну команду професіоналів.
Завдяки нашому колективу, який вистояв, ми пережили ці скрутні часи. Ми приймаємо участь у відновленні Сумщини. Ми працюємо не тільки по місту Суми, а й по всій області, в тому числі в прикордонній зоні. Зараз ми завершуємо об'єкти, такі як експлуатаційне утримання по місцевій мережі, це влаштування там асфальтобетонних покриттів. Також виконуємо роботи по місту Суми, це укриття по двом об'єктам. І виконуємо відновлювальні роботи по місту Тростянцю.
До російського вторгнення RGM Group була знана як компанія «Лідер дорожнього будівництва». Сьогодні підприємство активно інтегрується в нові сфери і напрями, де потрібні новітні технології, неординарні конструктивні рішення, кваліфіковані професійні кадри та гарантована якість виконаних будівельних робіт.
Зараз ми відкрили для себе новий напрямок. Беремо участь у відновленні житла, яке було пошкоджено при масштабному вторгненні. Також будуємо бомбосховище на територію Сумщини. У своїй роботі ми використовуємо новітні технології, контролюємо якість своїх робіт, тому що від цього залежить безпека та комфорт наших людей.